Я Вікторія, і через місяць мені 50. Коли я вимовляю цю цифру, у мене немає страху, є лише вдячність. Бо я знаю, скільки доріг пройдено, скільки разів я падала і скільки разів підіймалась. Колись мені здавалося, що щастя – це коли все ідеально, коли все встигаєш, коли всі задоволені, коли ти сильна і красива. Але з роками я зрозуміла, що справжня краса не у блиску, а у теплі і здатності любити, прощати, дякувати. Мої проекти, мій бренд, моя косметика – це не про бізнес, це про любов до себе і до жінок, які шукають гармонію у собі. І знаєте, я помітила, що коли жінка починає себе любити, все навколо починає світитись. Обличчя, очі, навіть осінь стає м'якшою. Мої підписниці, мої дорогі жінки, мені хочеться, щоб ви зараз просто вдихнули глибоко і відчули, що життя прекрасне не завтра, не потім, а зараз. Мені хочеться, щоб це відео зігріло вас. Дякую, що ви поруч. Дякую, що чуєте. І хай ця осінь принесе нам усім спокій, ніжність і любов. Обіймаю кожного.